Говори, синьо-біла націо. Сьогодні у нас для вас гаряча новина. Ходять чутки, що київське «Динамо» придивляється до молодого німецького футбольного таланту. Чи очікується наймання? Перш ніж зануритися в цю історію, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо». Як повідомляє сайт Legiones.ua, «Динамо» цікавиться українським захисником Іваном Єрмачковим, який зараз виступає за бременський «Вердер». Цей 19-річний юнак привернув увагу наших представників під час молодіжного чемпіонату Європи 2024 року в Північній Ірландії. У минулому сезоні Єрмачков провів 20 матчів у західній молодіжній конференції Бундесліги та забив 2 голи. Він обіцянка, але чи справді відбудуться ці переговори? Варто пам'ятати, що, незважаючи на те, що ми є цікавим підсиленням, ми все ще зосереджуємося на підписанні нападника. Отже, шанувальник, що ти думаєш? Було б гарною ідеєю привести Єрмачкова в «Динамо». Залиште свою думку тут, у коментарях. Я залишуся тут і побачимось у наступному відео.